Вітаю вас. Я хочу подивитись в рух Курській області, як вплине на Харківщину. Як вплине рух в Курській області на Харківщину? Що там буде? Вплив який буде? Давайте подивимось на Харківщину. Розвідка серйозно дивляться. Допомога є. Ну, рух. Так, не бачу нічого суперстрашного. Тиск обставин також, як і на Суми. А, а війна, вона, вона, у нас і була війна. Буде якесь підкріплення, допомога невеличка. Так. Це рух на е, Кур... Це рух Курській області зробить краще для Харківщини, для ситуації на Харківщині. Він зробить краще. Цей рух зробить краще для ситуації на Харківщині. Так або ні. Трійка кубків — це так. Це відповідь так. Там буде якийсь застій. Це так. Відповідь так. Проміжкова перемога. Проміжковий результат. Ось один з проміжкових результатів. Так, імператор, колесо фортуни. Ви знаєте, він як відверне увагу від Харківської області. Вісімка мечів. Розумієте? Це як Україна. Результат, це відповідь так. Трійка кубків. Україна виходить жертва тут. І ну, обмежена жертва. Але вона, я так розумію, вийде з цього стану. Те, що я бачу. Там буде якийсь стоп. Якісь обмеження. Ви знаєте, дуже важко трактувати, коли воно дуже багато всього, велика кількість старших арканів. І я не дуже можу в це все впихнути в це питання. Важко. Харківщина. Мені важко. Якщо, ось ви бачите, будь ласка, показую. Допомога колег потрібна. Бачите? Так. Показую для вас відео. Мені, як вона вийде з ролі жертви, є певні обмеження, але головне, щоб вийшла ж до ролі жертви. Будь ласка, допомагайте з трактовочкою. Не дуже мені зрозуміло, в голові воно не приходить. Відповідь на це питання.